Та Олександр Суворов. Рефері поєдинку Тимур Теймур Рагімов.
Переходимо до фіналів чоловічих. Вікова група двадцять один плюс, дорослі. Вагова категорія п'ятдесят шість кілограмів сімсот грамів. Тут у фіналі два представники Київської області Дмитро Макаров і Олександр Суворов в синьому і в червоному куті відповідно.
Синій кут представляє чемпіон України Дмитро Марков. Червоний кут чемпіон Київської області Олександр Суворов. Рефері двобою Теймур Рагімов.
Останні секунди перед поєдинком і перший раунд стартує. Дуже обережний початок, і від цієї вагової категорії зазвичай ми чекаємо чого? Швидкостей, шалених обмінів і вибухових комбінацій. Ну, власне кажучи, починається. Ось саме така робота. Зараз зверху Дмитро Макаров, але недовго тривало це становище. Чіплятися за сітку руками не можна. Рефері стежить уважно, готовий в будь-якому зробити зауваження. Вже зараз відійшли від краю майданчика спортсмени. Ну і в такому от клінчі зараз перебувають. Кидок буде. Так, ефектно. Ефектно виконує кидок Дмитро Макаров. Суворов поки що Тримає оборону. Закрив позицію. Щільно так корпус збирається вивести. Так, прокинув ногу. Ну, грамотно працює, до речі, не вдається поки що йому вийти. Але, але захищається, усвідомлюючи, що робить, знаючи, до чого може призвести та чи інша ситуація. Ну що ж, позиційна боротьба, позиційна боротьба, і зараз Суворов вже перехопив ініціативу і шукає свої шанси в цій ситуації. Перший раунд завершується. Перший раунд завершується. Ну, в такій близькій боротьбі. Взагалі раунд сам по собі такий конкурентний, як на мене, з яскравими епізодами. Ну, особливо на початку. Другий раунд. Лоу-кік не дістає. Ще один low. Повз ціль.
Поки що без ударів, але багато дуже пересувань. От не скажеш, що нічого не відбувається. Клінч, коліно. Суворов зараз е, намагається взяти в свою руку ініціативу. Дмитро захищається і легко, легко все змінюється. Ще одне коліно. І шикарний кидок. Ай-яй-яй, Дмитро Макаров, просто молодчинка. Настільки ефектно виконав цей кидок. Тримає шию суперника. І все, бій завершено. Задушливий прийом провів Дмитро і таким чином зумів здолати свого опонента. Ну що ж, красиво було, особливо завершення.
В цьому двобої задушливим прийомом перемогу здобув спортсмен синього кута Дмитро Марков і став чемпіоном України серед дорослих.
Ну що ж, визначився ще один чемпіон України. Давайте повтор подивимось, класно.